Вітаю! Я Плахотник Оксана Михайлівна, вчитель початкових класів Дніпровської гімназії номер 40. Мій педагогічний шлях триває вже 9 років.
Щоб навчати інших, потрібно вчитися самому. Постійно зростаю професійно, застосовуючи сучасні методики, цифрові ресурси та штучний інтелект. Готую заняття, що мотивують, захоплюють і дають практичні знання. Ігрові технології роблять навчальний процес цікавим і продуктивним. Учні залучені в процес пізнання, досліджують, аналізують, працюють в парах, разом та отримують новий досвід. Знаю вподобання учнів, даю можливість обирати різні варіанти виконання завдань. Під час навчання створюю сприятливу атмосферу, надаю психологічну підтримку дітям, допомагаючи їм відчути впевненість і комфорт. Проєктне навчання, ранкові зустрічі, тематичні дні роблять процес цікавим. Разом із батьками підтримуємо наших воїнів, долучаємось до благодійних акцій. Перемога – це знання, креативність, наполегливість і спільна праця.
Освіта – моя пристрасть, і я прагну ділитися знаннями, щоб надихати учнів на успіх.